Доброго дня! Запрошую підписатися на мій канал YouTube. Запрошую відвідати мій сайт плиткоріз крапка ком по продажу і по прокату плиткорізів. До вашої уваги два принципово однакових плиткорізи, які зараз з'явилися на ринку України. Вони мають дуже багато спільного. Чому? Тому що у них принципово використовуються щіточні двигуни маленького розміру диски. Вони можуть виконувати максимум операцій, які можуть виконувати електричні плиткорізи. Це прямий різ, різ під кутом сорок п'ять градусів за допомогою диска, зняття фасочки, зняття мікрофасочки і нарізання пазів для ступеньок. Ці плиткорізи, хочу зазначити, вони схожі тим, що вони багато в чому вони алюмінієві, вони міцні, вони офіційно постачаються і кожен має один рік гарантії. Обидва вони китайського виробництва. Звісно, вони конкурують між собою. Не можна сказати, мене питають, а який краще? А я не можу ніколи відповісти, тому що у кожного є свої плюси і мінуси, у кожного своя ціна виробу, у кожного свої постачальники, у кожного по-різному гарантія виконується. Тому дуже складно відповісти, який краще. Е, нема такого у мене. Тому ви зараз подивитесь, я кожну деталь буду свою думку висловлювати, і ви в загальному зможете зробити висновок, а який же вам підходить для вашої мети, для ваших завдань плиткоріз. Звісно, головне в плиткорізі – це двигун. Посилений Wandeli на довжину різу тисяча двісті міліметрів має двигун потужністю тисяча п'ятсот п'ятдесят ват. SHIJING дев'яносто тридцять три на довжину метр двадцять має двигун потужністю два і два кіловата. У Шиджинга набагато більша потужність. Але я впевнено можу відповісти, сказати, що Wandeli може найтяжчу роботу виконувати по порізці випуклої фасочки за допомогою фрезой, і потужності йому вистачає. Звісно, потужність, тут є ще деякий момент, якщо взяти, наприклад, болгарки, чим більша потужність болгарки, звісно, вона виконує більше операцій. Але е, вона, скажімо так, чим делікатніша болгарка, тим вісь не так хилитається. Ну, немає такої амплітуди, е, чим тяжче болгарка, тим вона амплітуда е, більше роботи в неї і коливання більше. Але у Шиджинга тут зроблено досить е, Незважаючи на такий величезної потужності двигун, крутний момент на диск передається за допомогою ремінної передачі. І це нівелює ці всі коливання величезної болгарки. У Шиджинга, у Вандели, крутний момент передається за допомогою редуктора, але стоїть делікатний мінімальної потужності двигун, якого вистачає, і тому також немає тут коливань. Обидва плиткорізи понижують вісь в залежності від розташування двигуна. Як я і казав, що тут іде ремінна передача, і ось вона переноситься трошки нижче, і, звісно, це придає, дає можливість різати більш товсту плитку. Як хочу зазначити, що якби не оцей кожух, який тут присутній, якщо ви подивитесь, тут кожух, він дуже сильно занижений і він мішає опустити двигун повністю. Тому тут, по моїм замірам, висота пропилу, якщо ви застосовуєте сто двадцять, сто двадцятий диск, тут десь приблизно двадцять сім міліметрів. У, у Wandeli так само зроблено, тільки передача редуктора також понижує е, е, вісь для диску, але тут нічого немає, мішає, тому він запросто може різати тридцять міліметрів за допомогою сто двадцять п'ятого диску. Зазначу, що у SHIJING ви не ставите диск сто двадцять п'ятий, там вставляється тільки сто двадцятий диск. Ще одна особливість. Тут можна ставити, ідуть в комплекті фланці і для Європи двадцять два і два, і для Китаю посадочне місце двадцять. У Шиджинга посадочне місце тільки двадцять, тому треба використовувати або китайські диски, або європейського зразка диски, але вже з перехідним кільцем. Як на мене, воно трошки незручно. Хоча люди користуються і всіх все задовільняє. Е, захисного кожуха немає чомусь у е, Wandeli, тому розбризування явно буде більше по Wandeli. Але якщо ви передив-, придивитесь на захисний кожух е, у Шиджинга, він дуже делікатний. Оце у нього тут кріплення таке, що я впевнений, що воно довго не прослужить. Е, тут є де-, деяка цікавинка. Обидва двигуни піднімаються. Е, якщо ви ріжете, ну, наприклад, я ріжу, тримаю За ручку, якщо вам треба десь підняти двигун, то він піднімається в іншу сторону. Тут двигун піднімається. Він ззаду піднімається. Ну, я <laughs> трошки дивно просто. І, звісно, коли піднімається двигун, іде викид е, сміття. Тому тут краще не піднімати двигун. Е, у Wandeli двигун піднімається також, але піднімається ось тут ручка з цієї сторони. Також не можу я сказати, що зручно. Добре, що ці операції, ось тут піднімаються, не часто виконуються, але він піднімається вперед. Вперед і тут же фіксується на любій висоті. Що фіксується, що і SHIJING, що і в Wandeli фіксується. У кожного є форсунки, які подають воду в зону різу. Слідуюче, найголовніше в плиткорізі – це шина. Тут уже китайські виробники розподіляються, ну, дуже різні світи. Почнемо з Wandeli. Шина тут міцна алюмінієва. По бокам тут вставлені труби з нержавійки. На ній їздять чотири металевих ролики. Кожний, кожен ролик їздить на двох підшипниках. Як на мене, зроблено, зроблено якісно і довговічно. У Шиджинга зовсім по-іншому зроблено. Тут дві труби діаметром, три, не, я вибачаюсь, не, не труби, повнотілі труби. Це металеві стрижні, повнотілі. Якщо ви подивитесь з цієї сторони, ви побачите, що вони повністю залізні. Діаметром тридцять один міліметр, по яким їздить каретка. Що тут всередині? Тут всередині фторопластові манжети, закриті з обох сторін втулками. Е, як на мене, це рішення і рішення по Wandeli досить довговічне. Його вистачає на всю термін експлуатації. Звісно, якщо у Wandeli тут є, якщо ви продивитесь, така плівка, яка захищає від потрапляння бруду в зону, де працюють ролики, то тут такого немає. Тому частіше треба SHIJING чистити. Сальники та сальниками, але ці труби мають бути чистими. Якщо по жорсткості конструкції, що саме головне в цих, це жорсткість конструкції. Як жорсткість перевірити? Поставили посередині і пробуємо. Бачите, вона на середині є невеличкий люфт. Якщо ми так само зробимо з Wandeli, Тут також є люфт, але, як на мене, він трошки менше. Звісно, якщо ми поставимо тут, то ми не побачимо взагалі тут люфтів на, на, на початку. І так само люфт буде менше у труб. Тут невеличка перевага, як на мене, має Wandeli. Тепер невеличко зупинюсь по характеристикам. Хоч і пишеться, що довжина пропилу сто двадцять, але на самому ділі довжина пропилу у Wandeli відповідає сто тридцять сантиметрів, довжина пропилу у Шиджинга сто двадцять три сантиметри. Висота різу у Шиджинга двадцять сім міліметрів, висота різу у Wandeli тридцять міліметрів. Диски піднімаються над поверхнею приблизно однаково. І у того, і у того на п'ятнадцять міліметрів. Е, тепер ширина стола для зручності у Wandeli п'ятдесят сантиметрів, у Шиджингу сорок п'ять сантиметрів, на п'ять сантиметрів ширше Wandeli. Висота стола для зручності роботи сімдесят два сантиметра у Шиджинга і сімдесят сім сантиметрів у Wandeli. Хочу зазначити, що у Wandeli можна регулювати, це максимально виставлена висота стола, який можна, можна понижувати чотири рази. Ну, у кожного плиточника, звісно, є, має свій ріст, тому можна виставити висоту. Система охолодження принципово у них однакова, але, звісно, виконання трошки інакше. Давайте трошки зупинимося. Звісно, розташовується під ванночкою відро, я його там не розташовую, туди кладеться двигун. Це робиться однаково, що і у Wandeli, що і у Шиджинга. Ось, ось тут, що у Шиджинга і так само у Wandeli є ось такі прорізі. Коли виріжуєте, вода, тут вони прорізі під нахилом, попадає в цю ванночку, стікає відро, насос, насос подає в зону різу через форсунки, ось такі форсунки у Шиджинга і схожі форсунки у Wandeli. У Wandeli я хочу зазначити, що вони є запасні. У Шиджинга запасних немає, але можна докупити. Що я хотів би, щоб ви подивилися на виконання. Наприклад, ми беремо насос. Насос І пробуємо їх розташувати поруч. Вони тільки схожі зовні, але якщо їх розібрати, ви бачите, тут, ну, як на мене, дуже просте виконання, хоч вона і регулюється подача води, але, ну, зроблено просто. Можливо, простота – це завдаток якості, але не завжди. Так. Тепер, якщо... І він легше за вагою. Якщо ми спробуємо розібрати насос Wandeli, так само регулюється е, поток води, можна регулювати. Якщо ви знімете, то ви побачите, тут, тут, тут більш культурніше зроблено. Сіточка стоїть металева. Ну і тут зовсім інакше, вони тільки зовнішньо схожі. Так, крім цього, <clears throat> у Шиджинга є клапан зворотній, який немає у Wandeli. Але оце розташування, по-перше, цей насос включається ось так, через таку розетку двісті двадцять. Як на мене, це досить небезпечне рішення для плиточника. Крім того, оці всі провода йдуть під низом плиткоріза і попадають, ну, бовтаються, <clears throat> і шланг також знизу лежить. У Wandeli воно все сховано. Бачите, воно ось тут виводиться і підключається. Воно нічого під низом не йде, не мішає в процесі роботи. Як на мене, хоч вони однакові рішення, однаково виконують, но естетично і практично зроблено краще у Wandeli. Хочу зупинитися на стійкості цих виробів. Wandeli, якщо похилитати, він більше хилитається, ніж Shijing. Це пов'язано, це пов'язано з, з конструкцією ніжок. Звісно, коли ви встановите розширювачі бокові, коли ви покладете тяжку плитку, хилитатись буде набагато менше. І ще хочу зазначити, ні в тому, ні в цьому, ні в Шиджингу, ні в Wandeli не реалізовано, якщо підлога нерівна, як в нашому випадку, ніде немає реалізації, щоб підлаштовуватись під підлогу. Тому треба щось додаткові, якісь матеріали, щоб підсовувати, щоб вони не хилиталися. Окремо хочу розповісти про матеріали і якість матеріалів, які, е, <clears throat> які застосовуються в Wandeli і в Шиджингу. Е, хочу зазначити, що вони обидва максимально зроблені з алюмінію. Звісно, є ще ось тут оцинковані, оцинкований метал у Wandeli і схожий метал на нержавійку, але це, я думаю, що або низької якості нержавійка, або вона така оцинковка у е, Шиджингу. Але дуже незначна кількість металу. Ну, звісно, у Шиджинга ще ось такі металеві труби, але вони постійно використовуються, тому вони не піддаються корозії. І їх постійно треба чистити і змащувати. Тому, а змащувати як? Дуже просто. Ви її почистили, змастили ведешкою, поюзали, потім насухо витерли, і він готовий до подальшої експлуатації. Але я не про це. Саме головне – це стіл. Товщина столу у Wandeli коливається від два і два міліметра до два і п'ять міліметра, але він не захищений ніякою резиною. Звісно, ви можете самі наклеїти резину, але ніхто це не робить. У Шиджинга товщина алюмінію, який використовується на столі, півтора міліметра, але він захищений ось такою, це якась резина, пластик, який приклеєний. Звісно, мені складно відповісти про довговічність цієї резини. Але, звісно, коли вона є, вона зменшує шум, плитка краще фіксується. Тепер е, окремо зупинюсь на ніжках. Для того, щоб перевірити товщину металу, на ніжках нам прийшлось трошки розібрати. Але е, товщина ніжок тут виходить півтора міліметра товщина. У Wandeli е, товщина коливається е, від двох з половиною до трьох міліметрів, в залежності, де ви її міряєте. Звісно, набагато товстіші матеріали. Крім того, якщо ви подивитесь оці ніжки, у Шиджинга вона всього-навсього нуль цілих сім десятих міліметра товщина стінки, у Wandeli одна ціла одна десята міліметра. Але хочу зазначити, що е, висота регулювання ніжки у Шиджинга досить маленька, всього-навсього чотири сантиметри. Її не завжди вистачає, тому е, треба, можливо, щось підставляти е, під низ. У Wandeli висота регулювання величезна, але я маю претензії до цього пластикового з'єднання, яке, на жаль, недовговічне. Але, як кажуть, нічого вічного немає. Так само, якщо ви зупинитесь на оцих бокових упорах, бокових розширювачах, у Шиджинга ось таке воно виконання, у Wandeli зовсім інакше виконання. Звісно, і вони також товстіші і міцніші у Wandeli, ніж у Шиджинга.
Хочу розповісти про лазери, які застосовуються в цих плиткорізах. Не всіх плиткорізах йдуть в комплекті лазери, тут ідуть. У Wandeli червоний лазер живиться від блоку керування, тому не треба ніяких батарейок, ні акумуляторів. Якщо ви покладете руку або плитку, ви побачите, де відбувається різ. Звісно, лазер регулюється, лазер можна відключати, він тут з пульта відключається і включається. Як на мене, дуже зручно. Тепер SHIJING. Живлення відбувається від акумулятора. За допомогою включення-виключення. Тут є прямо на блоці є включення і виключення. Якщо акумулятор виходить з ладу, його можна зарядити або замінити на дві пальчикові батарейки. Лазер зелений, він захищений ось таким захистом. Як на мене, досить зручно зроблено. Виконує ті самі, ту саму функцію, що і е, лазер у е, Wandeli. Але зроблено зовсім все по-інакшому. Тепер зупинюсь на автоматичному режимі. Також він, він виконаний зовсім інакше. Е, давайте все по порядочку. По Шиджингу. Тут зроблено все максимально просто. Є кнопка включення, кнопка виключення. Е, ось на цьому блоці, якщо ви подивитесь, є ось така крутилочка, яка відповідає, якщо вона повністю виключена, двигун нікуди не рухається. Як тільки ви її крутите, він рухається з, з тою швидкістю, яку ви виставите. Він рухається до кінця. Тут є ось такий кінцевік, який спрацьовує і виключає двигун, і двигун залишається на кінці різу. Як на мене, все просто і зрозуміло. Тепер по Wandeli. Тут доволі все складніше. Тут є ось така кнопка включення. Щоб його включити, його треба витягнути. Тут є охолодження, я так розумію, більше автоматики. Тут є багато кнопок. По-перше, кнопка підсвітка. Дуже зручно, коли ви працюєте, щоб була підсвітка ел і ді. Є три кнопки, які відповідають за автоматичний режим, напівавтоматичний і ручний. Якщо ви включаєте ручний, ви можете просто, включивши двигун, так, ось включення двигуна, Ви можете просто різати. Якщо ви включаєте автоматичний, де б він не стояв, він відріже від того місця, де стояв, і повернеться назад. Е, напівавтоматичний він доріже до кінця і зупиниться. Ручний режим я вам відповів де. Крім того, е, коли ви включили, оця кнопка, яка велика, вона служить і екстреним виключенням. Як на мене, якщо диск заклинив або щось сталося, треба її нажати, щоб не шукати, яка там кнопочка, виключається. Звісно, є регулювання швидкості, так само, як і у Шиджингу, але тут є ще така фішка, що коли він під'їжджає до самого кінця, щоб, скажімо так, мінімалізувати сколи наприкінці плитки, він зменшує приблизно швидкість руху приблизно в два рази, з якою б він швидкістю не їхав. Як на мене, це велика перевага. Крім того, розповім про естетику. Якщо ви подивитесь, у Wandeli все максимально сховано. Ну, звісно, є тут проводи, які підходять, але, як на мене, мінімум з необхідного. У Шиджинга ну, більше винесено все на поверхню. Ось бачите, це на автоматику проводи, це на двигун проводи, це, я так розумію, заземлення. Але більше всього мене е, ось турбує ось ці проводи, які е, живиться е, помпа, які ось тут бовтаються, як на мене, ну, це трошки неправильно зроблено, але я впевнений, що є куди рухатись Шиджингу для поліпшення своєї роботи. Крім того, у Шиджинга е, йде китайська вилка, хоча вона має дивзахист, але треба докуповувати перехідник, і цей перехідник він не додає надійності. У Шиджинга е, провід мережевий, він дуже товстий, дуже міцний і резиновий. Як на мене, е, немає у мене претензій до цього провіда, але е, довжина його всього-навсього три з половиною метри. У Wandeli довжина проводу чотири цілих вісім десятих метра, але він значно тонкіший і він не такий прорезиновий, як у Шиджинга. Ну, у кожного є свої мінуси і плюси, як кажуть. Хочу зазначити, що вага у цих плиткорізів приблизно однакова. Якщо у Wandeli шістдесят кілограмів, у Шиджинга не набагато більше, шістдесят три кілограми. Але по-різному виконано Транспортування по площадці. Якщо у Шиджинга ці ножки підгортаються, і тоді можна буде його катати по площадці, я так розумію, на довгій відстані, бо він устойчивий виходить, то в Wandeli простіше, не треба нічого складати, переміщувати, і дуже просто можна катати відразу стоячи. Звісно, коли ви його складете, можна катати на більш довгій відстані. По транспортуванню. У, е, у Wandeli в комплекті ось така йде сумка, і туди поміщаються всі додаткові упори, диски, розширювачі, ніжки, і все-все-все складається в ту сумку. Окремо нічого не залишається. У Шиджинга трошки інакше виконання. Є кейс, в який влазить вся мілочовка, але оці бокові розширювачі, упори і ніжки, їх треба, щось для них треба придумувати окремо, щоб їх транспортувати. Ну, у кожного виробника свої рішення. Хочу трошки узагальнити. Вони дуже схожі, але естетично краще ви, ну, виглядають Wandeli. Чому? Тому що у нього всі місця максимально закриті пластиковими ось такими е, наконечниками, або не пластиковими, або залізними. Навіть це місто, торець, у нього закрите. Е, і у Шиджинга все максимально відкрите. Бачите, тут е, все по-робоче-крістянськи, дуже просто. Якщо ви придивитесь навіть на лінійку, вона кріпиться тут на звичайних саморізах. Так, вона з нержавійки, так, її можна регулювати, виставляти, але вона дуже просто зроблена. У Wandeli е, тут така сама лінійка, але її поклали під плівку. Як на мене, ну, тут просто естетичніше. Все, на що ви подивитесь, тут зроблено естетичніше. Але це, скажімо так, ну це виконання таке. Тому що, бачите, Shijing, як на мене, просто і також надійно. І той, і той комплектується боковими розширювачами і на одну, і на іншу сторону, на другу сторону і того, і того довші такі розширювачі, тут просто не показано на Шиджинга. І той, і той комплектується ось такими боковими упорами. По комплектації у Wandeli йде два диски, у Шиджинга один диск. Змія, принцип змії верхній, в принципі, виконання у них приблизно однакове, нічого не мішає в процесі роботи. І самий цікавий, і самий головний питання – це ціна. Ціна е, Шиджинга значно дешевше. Він коштує біля сорока трьох тисяч гривень. Е, такий посилений е, Wandeli коштує шістдесят тисяч гривень. Е, трошки простіше автоматичний Wandeli коштує п'ятдесят тисяч гривень.
Тому вам вибирати, який плиткоріз купляти. Вони е, достойні уваги обидва. І кожен думає, які у нього переваги, і бере той, який сподобався. Всього найкращого, звертайтесь до мене, е, приєднуйтесь до групи закритої плиточників Вайбери, у Телеграм відкрита група. Е, також може приєднатися любий замовник. Якщо він е, замовить роботи у адмінів, ці роботи будуть виповнені якісно і швидко. Всього найкращого, до побачення.